Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, продовжуємо кампанію за Англію. І зараз будемо починати місію створення армії нової моделі. І так, що ж це у нас за нова модель така? Останнє речення. Невдовзі армія нової моделі або нової моделі муситиме пройти випробування на міцність, які дадуть зрозуміти, чи виправдають себе зусилля, витрачені на її створення. Чесно кажучи, так і не зрозумів. В чому суть армії нової моделі? Можливо, в описі зараз до місії, ну, всередині місії, буде, і ми зрозуміємо. Ого, нас багато. І так, мілорди, ми вдячні, що такий прославлений воїн на нашому боці. У парламенту, точніше, у містера Кромвеля, є для вас важливе доручення. Вам належить зібрати армію, яка не розпускатиметься по домівках. Угу. Забезпечте її потреби і простежте, аби всі офіцери перебували при військах. Вони мають підтримувати дисципліну серед солдатів і щодня муштрувати їх. Щоб впоратися із рояліста, нам потрібні слухняні та вправні солдати. Ага, тобто із рояліста солдати. Угу. До речі, про роялістів. Значні їхні сили знаходяться на півночі за річкою. Перебийте прихвостнів короля. Це стане найкращим навчанням для армії нової моделі. Так, по-перше, армія нової моделі — це що, щоб солдати не йшли додому? Їх треба муштрувати. Ну, це будь-які армії треба муштрувати, щоб додому не ходили. Ну-ну, тобто без ротації. Молодці, без дембеля. Геніально. А ще ми що, проти короля? Тоді ми хто? То роботи. Угу. Роялісти зайняли два прикордонних міста і турбуватимуть вас набігами. Захопіть їхні міські центри, щоб зломити опір кавалерів. Одне з міст стоїть на судноплавній річці і отримує постачання баржами. Потім вони переправляють ресурси в сусіднє місто на заході валками під охороною. Не пускайте валки в друге місто, щоб вивести його з гри. Угу.
Зрозуміло. Що нічого не зрозуміло. І так. Підкоріть обидва ворожі міста, перебивши їхніх захисників. Добре. Ви програєте, якщо втратите всі свої міста. Зірвіть постачання між містами, перебивши в'ючних віслюків. Місцеві села постачатимуть вам ресурси, захищайте їх від ворожих рейдів. І так, щоб мені їх перемогти, спочатку треба перебити вічних віслюків між містами, не нападаючи на міста самі. Угу. Одне місце. Місто живить інше. Угу. У мене ще копальня, чи шахта не заповнена. Ну, цікаво. Так, добре. Мабуть, оця 20. Угу. Так, а ну-ка, селянин, працювати вмієш? Вміє. О! Ага. Ну, давайте. Одразу сюди. Так, ви також сюди. Стрілки сюди. Так, ресурси. Ага. Так, добре. Що у нас тут? Давайте сюди. Гармати. А ви гармати давайте сюди. Так, прискоримо вас. Так, що ще є, що ще є? О, є, good, good. Угу, так, ось так, ось так, ось так. Поліпшення. Поліпшення. Швидкострільність. Так, коняка. Іди сюди. Коняка, іди сюди. Людина, іди сюди. Людина, іди сюди. Так, нам треба 5 барабанів зробити. Огляд, щоб був. Так, сюди. Давайте сюди. Ось так. 36. Супер. Сила. Так. От сила пострілу. Так. Оце так зустріч. Ми думали, всі війська забралися геть. Гадаю, ви раді бачити нас так само, як і ми вас. Заважте, ми не влаштовували засідки і не нападали на вас, джентльмени. Буде краще, якщо ми всі зберігатимемо спокій і тихенько розійдемося в різні боки.
І так, перший варіант. Зузьки, я негайно порозвішую вас на деревах. Другий варіант. Вважаю, що ви віддаєте перевагу службі за певну винагороду, скажімо, за 1000 золотих, ніж в перспективі бути повішеними, як злочинці. Приєднуйтесь до мого загону, щоб не опинитися на ешафоті. Так, скільки 1000 золотих? Та без проблем. Yes, супер. Давайте десь захищати це місце. Так, в принципі, тут все. Тоді можете йти сюди. Сюди. Так, сила пострілу. Сила захисту, сила пострілу. Сила захисту. Сила пострілу. Угу. Тут нічого немає. Так, 5 барабанщиків. 5 барабанщиків сюди. Один ось так. Один давайте сюди. Так, вочевидь, ти вирішив, що нашій подорожі не вистачає якоїсь гостроти і пригод. Тому розбив човен. Ми цінуємо твою турботу про нас, але наступного разу будь чемний, попередь, коли вирішиш зробити наш шлях цікавішим. О, добрий день, сер. А ми саме вас шукали, ми хотіли найнятися до вас попрацювати. Так, хтось розбився? Сама доля звела нас. Ага, мені якраз не вистачає восьмох. Ага, прикольно. Так. Це, мені здається, тут прохід. Його треба також буде захищати. А там, здається, також буде такий же, так? Не знаю, мабуть, тут станьте. Зараз подивимось. Так. Угу. Сюди. Так. Покращення, покращення, покращення. Якщо вже є гармати, то можна навіть покращення силу пострілу зробити. Так, 36, 70, 72. Давайте розійдемось. 72. Що? Чому? Добре. 33, 36. Так. Угу. Ось так. Давайте. Ага. Сюди. 36. Сюди. Давайте, знаєте, що зробимо?
Спробуємо взяти зараз наші війська. Ні, мабуть, стрільці. Ні, так. Стрільці. Ага, у нас є по два війська. Так. Скільки є? Розходимось, робимось 72 сюди, будь ласка. Кіннота. Скільки? 40 сюди, будь ласка. Пікінери сюди. Трошки ми візьмемо наших військ. Так, 71. Сюди. Поповнити. Yes. Для того, щоб атакувати. Зараз наші війська підійдуть сюди. Так. Три гармати. Хай. Чи давайте на захисті, мабуть. Давайте на захисті. Добре виходить. Це у нас хто? Пікінери. 67. Угу. Так. Ой-йо. От блін. Ну, молодець. Чорт. Давайте йдіть поки так. 40. Давайте так. Що? Захист солдата в обладунку обов'язково. Захист. Захист. Ага, назад. Зрозумів. Не треба. Давайте сюди. Ага. Що у нас тут за доріжка? Назад. Що, серйозно? Так. Угу. Справи трошки кепські. О, ось вони, ось вони. Угу. Так. Вам вдалося перервати постачання міста на заході. Тепер його захисники перейдуть до оборони. Чудово. Ну, сподіваюсь. Так. Назад, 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 назад. Назад.
Сюди, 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 сюди. До оборони, ага. Ну-ну. А давайте, знаєте що? Давайте отак з двох сторін. Є, дістанеш, дістанеш, дістанеш. Так, гармати. Давайте їм. Що таке? Що? О, як так? Як так? Гармати сюди. Так, влучність, по-перше. Йдіть сюди. Так, 60, поповніть 72. Поповніть 40 сюди. Трошки, мені здається, треба відійти. Поповнити загін. Так. Сюди. Далі дальність стрільби. Ну, блін, мені краще влучність. Ну, тут би влучність якраз і знадобилась. Б. Ага, так. Давайте тут станемо. Зробимо хоч якийсь захист. Ще раз, будь ласка. Давайте поки зробимо так. Вугілля 65 тисяч, золото 12 тисяч. Так, а в мене всі працюють, всі працюють. Так, можна трохи з. Отак. А потім давайте башту. Давайте ще раз зробимо. І так, 12 тисяч 65. Так, залізо на вугілля. Давайте отак. 64, нехай. А тепер на золото. А так. Оце буде влучність. Супер. Так, що в нас тут є? Ага, 72. Якщо розійтись і зійтись, що скажете, 120. Very good. Те, що треба. Угу. Три гармати, а всього в мене скільки? 10 гармат. І де ще одна гармата? Я зрозумів. Зрозумів, сюди дві. Так, ще. Це тут гармата?
Щось середнє взяли, мабуть. Так. Давайте. Оп. Ага. Дуже добре. Так. Всі підходьте. Давайте, давайте. Добре. Під'їжджаємо, підходимо. І давайте вже в наступній частині спробуємо захопити хоча б одне місто. Я думаю, у нас вийде. А, тут ще гармати є. Ой, точніше, вежі. Ну добре, тоді спробуємо ще одну вежу зламати, а потім вже зайдемо в їх цікавеньке місце. Місто, точніше. Тож, це відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо!